Всіх з Новим роком, щастя, здоров'я. Печка знову не гріє, прийшла зима, мінус 20, мінус 25 вночі. Вранці сідаю, поки проїжджаю кілометрів 20, ніфіга не гріє. В машині показує 10 градусів 15, а реально температура движка 90, 95, 98 навіть іноді. Вентилятор врубається при 98 градусах у мене. Як так, що воно дає 27, от зараз 27,3 температура видає печка з дефлектора. Зараз будемо промивати насосом додатковим від газелі. Буде цікаво. Ну, в даному випадку, якщо не промиє, я її просто встановлю як доп. Насос і буде ганяти мощніше. 28,9. Це на першій, якщо вробити другу, буде ще холодніше. Ну або максимум 1 градус додасть. Вася діагноз каже, що не гріє. Зараз промиємо, побачимо, як буде. Так, ну що, вода вся замерзла в гаражі. Хоча пару днів назад була не замерзша. Отакий от варик, набираємо сніг. Ставимо, щоб не вплотну, як то кажуть. І розтаплюємо сніжочок. У кожного зараз має бути такий балон. І розтаплюємо сніжочок. І буде нам водичка. Водичку будемо заливати у відро. Замерзло все. На кофійок хіба що тільки можна розтопити. Зараз топимо льод отак. Повезло, що була водичка тут у мене в тазику, щоб ручки мити, так і кажуть. Зараз горілочка розтоплю. Значить, тут я вже зняв патрубки з пічки, запаралелив їх. Зараз десь отак от. Запаралелив їх. Тому що світла немає і акумулятор я ось цей не зможу поставити на зарядку, щоб під'єднати до нього насос. Тому будемо заводити машину і насос від газелі приєднувати до акума. Ну, як варіант, ну а що. Прискорюємо процес льодом доверху. Побігла водичка. Вже трошки є. Кава ще закипає. Вже на дворі темніє, точніше в гаражі. Поставив, натопив мисочку води, пропалив тазик, ну хрен з ним. Зараз будемо кипятити водичку.
А просто так ми часом не будемо гаяти, будемо розігрівати оцей шланг. Де він там є? Де? Отак от. Раз. Щоб ми могли його надіти на пічку. Отак поглубже, хай нагрівається. Проміжуточний кадр. Насос закріплений на двигун на місце підйому маса. Плюс піде на акум. Відеречко. Туди заливаємо чисту воду, на марлю буде виходити. Те, що в нас буде виливатися, буде капати на марлю. Тим самим фільтруватися. Поки грію шланга, щоб надіти на пічку. О, вже пофільтрували трошки водичку. Там достає, достає. І все ж таки в мене вийшло його запустити. І тут просто дика срань вилітає, просто дика срань. А як вона може гріти? Як? А ніяк. Дивно, що вона взагалі гріла. Обалдеть. Просто жуть. Ще напора немає навіть великого.
Якщо придивитися, може буде видно. Пісочок там валить добротний, ось о, на чисту марлю. І пошло. Ошмёточки, дивіться. Ну, вже напор краще пішов. Ну, а так хвилин 10 потарахтіть. Помимо того, ще щось мимо там пролетіло, і там піздець, скільки там всього. Зараз помию відеречко, чисто воду заряжу. Що, поміняли ми водичку. Вже чистіша, але ще з мусором. І напора у нас немає. Тидин! Ні, ну вже чисто. А скільки тут? Скільки? 100 грам. Зараз побачимо, чи буде ефект. На майбутнє треба насос врізати у відро, і так буде простіше його закачувати. Коротше, випльовує добротно. Це вже другий заход, третій з лимонкою, тепер вже з содою. Пройшло ще хвилин 20. Це вже ми промиваємо содою після лимонки. І ще кучу каки вилітає. Переробив я врізочку, отаку зробив, тому що поки закачаєш, все довбнуться можна. Ну що, завершаючий етап. Чиста водичка. Ну, ще трошки випльовує, але вже краще. І напор є. І ще трошки випльовує. А так хвилин 10 і все. І будемо тестувати температуру печки. Що, господа, помив я печечку. Тут тепер дує гарячий. Тут гарячий, тут гарячий. І в ноги дує гарячий. В машині в мене 18, на дворі мінус 10. Тепер давайте перевіримо, скільки ж той самий дальній дефлектор видає тепла. На одиничечки. Ну ладно, може давайте двоєчку поставимо, щоб швидше було. Чи може на одинички? Думаю, без паузи цікавіше буде.
Вона видавала на ходу 35, там 40 максимум. Зараз вона на холостих. Я стою на холостих, нікуди не їду. На одинички. 41,9 вже. Якщо буде 60, буде отлично. В будь-якому випадку пічка промив гарно. 44, вже більше, ніж було. Там було чи 33, чи 43, я не пам'ятаю. 33 начебто вона ледь-ледь видавала. І це саме дальній дефлектор, котрий вообще толком не дув він взагалі. Вже 46. Ну, давай 60 покажи і все, я отстану. 47. Ну, майже 48. Вона навіть при перегріві, я прогрівав машину вранці, і то вже було чутно, що печка видає температуру вже трошки теплішу. Що стрілка ще не піднялася толком, вона там ледь-ледь ворухнулась, а температура вже теплий воздух пішов. 48. 49. А ну на двоєчки буде гарніше дуть. Ну, на двоєчки трошки спадає, бо воно більше обдуває. Але ж на гарячущим дує. Троєчка. Одиничка. Одиничечку поставив.
А то вона на одинички не гріла. Про двойку взагалі там і мови не було. Не гріла абсолютно. Тепер в машині тепло. Тепер можна взувати літні тапки, футболку, курточку і все, і буде тепло. Короче, 50 градусів печечка видає. Раджу, користуйтеся. Кому треба, можу сам приїхати промити. Така собі виїзна мийка пічки. А що, нормально, можна заробляти. Все, всім гарного дня, не мерзніть.